Уже майже рік в Україні у рамках соціальних ініціатив президента Віктора Януковича діє пілотний проект з регулювання цін на лікарські засоби для осіб з гіпертонічною хворобою. Держава простягнула руку допомоги тим українцям, для кого підвищений тиск є щоденною проблемою. У нашій області кожен третій житель хворіє на гіпертонію. Тільки протягом дев'яти місяців до лікарів звернулося понад двадцять п'ять тисяч осіб, у яких уперше виявили підвищення артеріального тиску. Тож про актуальність цього проекту годі й говорити.
Хворі на гіпертонію можуть купувати ліки дешевше. Пілотний проект полягає в тому, що пацієнти купують в аптеках препарати за зниженими цінами, а різниця компенсується аптекам за державний кошт. Тому дуже важливо звертатися до лікарів, щоб ті призначили правильне лікування, а виписаний ними рецепт стане своєрідною знижкою на медикаменти.
Була проблема в тому, що на початку цього пілотного проекту, десь до вересня місяця, відшкодовувалися ці гроші на певну кількість препаратів, на сім препаратів. Зараз асортимент лікарських середників розширився. Тобто більше препаратів вже можна використовувати по цій програмі. Ну і добре те, що ну, більш такі ефективні препарати вже задіяні, які сьогодні більше приймає населення. Того десь бачимо, що і краще почали працювати медичні працівники, але й більше люди звертатися за рецептами для того, щоб отримати такі ліки, бо де по окремих таких видах лікарських препаратів майже, як кажуть, стовідсотково держава відшкодовує сьогодні кошти.
Для гіпертоніків діє знижка на препарати від п'ятнадцяти до сімдесяти відсотків. Зараз на Прикарпатті впроваджують уже другий етап проекту, коли пацієнти можуть навіть отримати ліки безкоштовно.
Звичайно, цей другий етап, про який говорив Микола Дмитрович, коли є моменти повного безкоштовного, скажімо, забезпечення пацієнта через високу, високий відсоток відшкодування цими препаратами, говорить про те, що абсолютно створені оптимальні можливості для усіх наших пацієнтів.
Аналіз захворюваності на інфаркти та інсульти підтвердив, що в більшості випадків їхній розвиток пов'язаний із підвищенням артеріального тиску.
Контролювати рівень артеріального тиску, вимірювати рівень артеріального тиску, знати, який рівень артеріального тиску і, відповідно, приймати лікування надзвичайно важливо. А чому? Тому що артеріальна гіпертензія – це є наслідком артеріальної гіпертензії, це є інфаркт міокарда, це є інсульт, це є інвалідність, це є раптова смерть, ну і, без сумніву, це є вкорочення життя.
В області за рік трапляється тисяча двісті інфарктів та дві з половиною тисячі інсультів, а ці ускладнення потребують дороговартісного лікування. З метою попередження хвороби не бійтеся звертатись до лікарів.
Прошу вас прийти до лікаря, отримати рецепт, відповідно до той, той рецепт на той препарат, який необхідний для даного пацієнта, і практично за символічну ціну придбати його в аптеці.
Лікарі наголошують, що хворі на гіпертонію повинні приймати ліки щоденно, тому не зволікайте, а терміново пройдіть медичний огляд. Ліліана Хомишин, Любомир Борута, новини телеканал РАІ.